Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Набір для нотаток. Представлені у двох видах. десять наборів по вісімсот штук в пластиковому боксі. Розмір вісім дев'ять на вісім і дев'ять сантиметрів. Різних забарвлень. Два наборів з липким шаром різних розмірів. Всього у лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту шістсот сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці п'ятдесят шість гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.